Всім привіт! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Ви потрапили на відео огляд відгук пряжі, і сьогодні ми з вами розглянемо пряжу від Lana Grossa About Berlin Yak Relax. Давайте подивимось. Нам продається в таких ось моточках кругленьких, 100 грамів 420 метрів. І давайте подивимось склад. Це 65% вовна, 25% поліамід і 10% як. І можна брати у машинці цю пряжу. Так, це ось така в нас етикетка. І давайте поближче роздивимось саму ниточку, і після цього я піду вже в'язати. Дивіться, вона пофарбована секційно. Ось так. Тобто тут будуть сірі смуги, рожеві, ось такі рябенькі. Я думаю, що це буде якийсь такий, як колорблок. Тут ще ось рожеві рябенькі. І ниточка достатньо товстенька. Ось дивіться. Де? Ось. Прям достатньо товстенька. Тобто, можливо, я буду в'язати її на 2,25. А якщо я в'яжу на 2,25, то звичайна в'язальниця може в'язати на 2,5, взагалі не про що не задумуючись. Ось така пряжа. Подивились, і я пішла розмотувати і в'язати. Так, я вже трошки пов'язала з цієї пряжі, і давайте подивимось на те, що побачила, і на мої перші враження. По-перше, вона гарно еластична, тримає резиночку непогано. Тут я робила болгарський зачин, він також виглядає добре. Так, нагадаю, що в'яжу на спицях 2,25 і щільність доволі гарна, дивіться. Нема, от я ставлю всередину руку, і нема ніякого просвіту, нічого, і воно тягнеться, тобто тут ще є місце, воно не забите. Ось так. Лягаю тут такими смужками візерунок, дуже мені подобається. І що? Піду далі в'язати. Так, це маленький шматочок, я вам показую, які тут я побачила дефекти.
Таке ось трошки стирчить одна ниточка, і ось у іншому місці ще інша. Мені воно нагадує, як вузлик на одній з цих складових ниточок. Не знаю, подивимось, як воно буде. Не те, щоб воно мене дуже бентежило, але заради чесного огляду можу вам це показати. Ще хочу показати, ось тут в мене були шматочки на прокрасів, видно у деяких місцях, але вони не впливають на малюнок. І ось тут ще такий приклад, де стирчить шматочок яку, він насправді стирчав там у деяких місцях, але я лише один сфотографувала. Воно також у полотні не видно, але може потім він вилізе, це ми вже дізнаємось, коли я їх поношу. І ось ми з вами дійшли до тієї частини, коли ми розглядаємо зв'язані, але ще не попрані шкарпетки. Ось такі в мене вийшли шкарпетки, в'язала їх собі на розмір 37-38. І ось ще скільки пряжі в мене лишилось. Я не маю вагів, але мені здається, що десь грамів може 15. І ось тут трішечки я відмотувала, щоб вийшли однакові шкарпетки. І вони такі вийшли однакові. Тут може різниця один-два рядочки. Але я вважаю, що це ось тут трошки, що це вже однакові. Так, а тепер давайте роздивимось саме полотно ще до прання. Як ви бачите, всі петлі всі рівні, нічого тут не косить, не закручується, не вибивається, все добре. Збавляння також виглядають добре. Трошки вона ще до прання, ця пряжа, випустила вже пушечок. Ось вам тут видно. Ось. Ну, загалом дуже було приємно в'язати. Повторю, що я в'язала на спицях 2,25, а можна було і на 2,5, щоб вони були трошки вільніші. Тож так, подивились на невипрані шкарпетки і у наступному підключенні через маленьку секундочку покажу вже вам випрані і сухі. Дочекайтесь. Всіх вітаю! І нарешті наша фінальна стадія. Ми розглядаємо вже попрані та заблоковані шкарпетки і робимо висновки.
Тож, що я вам можу сказати? Ця пряжа About Berlin Yak Relax у в'язанні мене не розчарувала. Так, були деякі моменти, я вам їх вставляла, але суттєво на процес в'язання вони не вплинули. Навіть ті моменти, які були з непрокрасами, непрофарбуваннями, тобто там було зрозуміло, що це не дофарбована нитка, а не просто такий візерунок, вони не були помітні, тому що ось тут, бачите, такі рябенькі секції, і воно якби вливалося в це. Ну, тобто, взагалі без питань. Давайте поближче роздивимось полотно, як воно вирівнялося. Резинка така середня, тримається, не тримається. Як на мене, резинка в шкарпетках – це чисто номінальна справа. Ось так воно все лягло, показую вам. І шкарпетки я намагалася зробити однаковими. Вони і вийшли плюс-мінус однаковими, якщо не звертати увагу на те, що ось такі рябенькі секції, вони не у всіх місцях співпадають. Тобто тут можуть бути просто сіренька, а тут рябенька, але це я не вважаю за відмінність. Ось так, бачите? Пушечок після прання став більшим, і його прям видно. Гарні такі пухнасті шкарпетки. Тож, до речі, вузликів у мотку в мене не було, все було гарно, і пряжа не віддавала колір під час прання. Ось так. За носіння зможу вам розказати пізніше, я думаю, що це буде якось у звичайному влозі. Чи, може, згодом я зберу всі шкарпетки, які я носила, і розповім, як то воно там було. А ця пряжа гарна і не розчарувала мене, все, як я хотіла, так воно з нею і сталося. І далі нас з вами чекає наша рубрика для тих, хто додивився до кінця, обираємо пряжу на наступний огляд. І так, як ви зрозуміли, у наступних шкарпеток немає взагалі шансу бути однотонними. Мені здається, трошечки однотонність мене відпустила. І давайте з вами поглянемо, що я вам пропоную на наступний огляд. Так, перший наш претендент – це Meilen White, тобто це Lana Grossa, соя, і вона повинна бути Ось така смугастенька. Так, дивимося, що у цій пряжі такого особливого. Склад 60% вовна, 20% поліамід і 20% віскоза. І можу вам сказати, що поки що на дотик вона не прям дуже відрізняється від якихось інших пряж. Але подивимося, що буде у процесі. Це наш перший претендент, пряжа з віскозою від Lana Grossa. Другий наш претендент Візель Waves. Я знаю, що вже є багато на неї відгуків, і дівчатка з нею в'яжуть, і це не якась прям супер цікавинка. Але я люблю з нею в'язати, і може комусь буде цікаво, що про неї такого особливого думаю я. Тобто це наш другий претендент. Тут в нас склад 25 поліамід і 75% меринос. Вона м'якенька, але так, я знала, що тут меринос, тому що я вже в'язала, і воно на дотик відчувається, що меринос. І третій наш претендент, щось мені підказує, що вона буде нашим переможцем. Ну, так от, якесь в мене внутрішнє чуття. Трошки тут такі осінні кольори, але все одно. Так, це Lana Grossa About Berlin, Кашемір Брік. Брік – це цегла, тобто кашемірова цеглина. І склад тут 70 вовна, 25 поліамід і 5 кашемір. Вона дуже м'яка, це дуже відчувається, що тут є кашемір. Єдине, що скажу, що вона не товща і не тонша за інші нитки. Тобто серед цих трьох найтовща, мені здається, візель. Тож, давайте голосуємо. І у наступних влогах я вам розповім, яка ж пряжа перемогла це за тиждень. І будемо наступного разу оглядати її. Дякую, що подивились. Бувайте!